Субота, двадцять друге березня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. Найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Майже двадцять годин під завалами свого будинку. Як вдалося вижити? Драматична історія порятунку подружжя з Костянтинівки, яке нині рятують у Дніпрі.
Начал резко выжиматься, рваться к ней, потом.
Намагався різко вибратися і дотягти до дружини, потім зрозумів, що так не вийде, кров сильно лилась.
Центральний і дуже небезпечний каменепад на проспекті Дмитра Яворницького у Дніпрі. Чому аварійні фасади ніхто не ремонтує? Видри повертаються. Червонокнижну тварину зафільмували у Дніпровсько-Орільському заповіднику. Про що свідчить її повернення?
Це дійсно унікальні місцини, де ще хоч трошки зберіглася природа.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому дайджесті.
Чорні клуби диму, що видно аж з траси. Вогонь, який знищує буквально все на своєму шляху. Масштабна пожежа у Таромському, яка потроху підбирається й до Карнаухівки. Тут вдень загорівся сухостій. Вітер з неймовірною швидкістю розповсюджується по полю. Він то вщухає, то піднімається на метр вгору. Якщо вітер почне рухатися у східний бік, то під загрозою можуть опинитися щонайменше сотня будинків. Скільки ж польових птахів та тварин вже могли загинути у цій пожежі, залишається лише здогадуватися. На місці ми нарахували щонайменше десять осередків займання. Сухостій горів на кількох десятках гектарів. Через сильний вітер ситуація змінювалася щохвилини. Роботу ДСНСникам ускладнювало й те, що пожежні автомобілі не могли під'їхати до осередків займання. Тож вони гасили масштабну пожежу вручну.
Дуже важко гасити таку пожежу в таких умовах, коли е, дує сильний вітер. Вона начебто не сильно горить, але коли подує вітер, е, починає розгоратися все більше і більше, і все одно йде верхом по камишу, і його дуже складно зупинити вогонь. Тут неможливо заїхати машиною. Е, наша машина стоїть десь от, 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 в тих будинках, і сюди е, також ні лінію не прокласти, нічого. Е, або е, руками тушить, або у нас є спеціальні апарати, е, які в бачок воду на, на, набираєш та бризгаєш, але проти такого вогню він не допомагає.
Та місцеві не панікували, а носили надзвичайникам воду. Кажуть, у Таромському щороку горить це поле, і вони вже звикли.
Ми вже привикли. Ми тут всю життя живемо і всю життя оце. Ну, коли рибхоз був, то не було такого, тому що вода в ставках була. А зараз
І це кожен год.
один год не було в двадцять другому році, як війна почалася. Тоді не палили. А це і в прошлому, і в позапрошлому.
Люди переконані, причина займання – підпал.
Тут дичі багато. Охотники, це вся баланда, це всі лазять тут. Оце ну, ну, нікому воно не нужно. І машини зимою, літом тут постійно гасають. Лосів, диких кабанів, коз, це все веселють тут. Уся живність тут. От вам, от, вони випалюють, зараз виганяють його сюди, і все.
Коли ми їхали з Таромського, рятувальники продовжували боротися з вогнем, який вщухав в одному місці, натомість в іншому спалахував ще з більшою силою. Чи дійсно причина масштабної пожежі підпал, з'ясовуватимуть правоохоронці. У поліції ж нагадують за паління сухостою, а особливо, якщо воно призвело до тяжких наслідків, загрожує не тільки штраф, а й п'ятнадцять років за ґратами, а в деяких випадках навіть довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Анастасія Вільхова, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу. Двоє людей поранені у Нікополі. Росіяни вдарили з артилерії, спрямували на місто понад півдесятка снарядів. Постраждалі п'ятдесятисеми та сімдесятиоднорічні чоловіки. Їх ушпиталили у стані середньої тяжкості. Атакували окупанти сьогодні й Новопавлівку. Ворожий безпілотник поцілив по житловій забудові. Внаслідок удару пошкоджені два житлові будинки. Обійшлося без поранених. А в Запоріжжі триває ліквідація наслідків нічної атаки. На місцях ударів працюють екстрені та комунальні служби. Вночі росіяни завдали по місту десять ударів, вбили цілу родину. Зранку у лікарні померла тридцятивосьмирічна жінка, яка дістала надважкі поранення через ворожий обстріл. Лікарі боролися за її життя десять годин, але врятувати не вдалося. Вночі ж з-під завалів рятувальники дістали її чоловіка та доньку. чотирнадцятирічну дівчину витягли непритомною, проте в кареті швидкої вона померла від травм, несумісних з життям.
Спочатку маму Олю витягли, дуже сильні опіки голови, це таке. Потім дочечку витягли. То, теж жива була, ну маму відправили в больницю, а дочку реанімірували, ну не змогли її реанімірувати. А вже батька витягли, то це саме мертвого.
Ще дванадцять людей через російську атаку постраждали. Серед них і дев'ятимісячне немовля. В нього контузія. У Запоріжжі пошкоджені багатоповерхівки, зруйновані приватні житлові будинки, потрощені дитячий садок та об'єкти соціальної інфраструктури. Наразі закрито всі потрощені вікна в восьми багатоквартирних будинках та в трьох приватних оселях.
Запоріжжя внаслідок масової атаки на місто було здійснено випуск дванадцяти шахедів. В місті пошкоджено цивільну інфраструктуру, зокрема шість багатоповерхових будинків, один будинок приватного сектору, заклад дошкільної освіти, а також заклад приватного харчування.
Від ранку росіяни атакують Херсонщину. В Антонівці поцілили безпілотником просто по місцевому жителю. У сорокарічного чоловіка мінно-вибухова травма та осколкове поранення. Його стан тяжкий. Ще чотирнадцять людей поранені в області внаслідок обстрілів за останню добу. Під прицілом окупантів були понад десять населених пунктів.
А це навіть уявити страшно. Майже двадцять годин вони провели під завалами через терористичний обстріл Росією житлових кварталів Костянтинівки. Але вижили, і це вже буквально диво. У Дніпрі рятують подружжя із Донеччини. Окупанти кабами обстріляли багатоповерхівку, де чоловік із дружиною опинилися в пастці. Увесь час, що були під руїнами, перегукувалися, аби знати, що живі. Якою ціною змогли вижити. Наш репортаж.
Мы с супругой находились в одной комнате.
Ми з дружиною знаходилися в одній кімнаті, спілкувалися. Вона була на дивані, я на кріслі, і тут хлопок. У ту ж секунду відчув, що повністю затиснутий.
Я зажал.
Голова була повністю оточена склом. Рухатися було неможливо.
Посічене склом обличчя та травмовані ноги. У такому стані в одній з лікарень Дніпра перебуває Ігор. Чоловік каже, хоч і отримав тяжкі поранення, зате живий. Згадує той жахливий день буквально похвилинно. Близько третьої години дня окупанти вдарили по багатоповерхівці, де мешкає подружжя. І будинок буквально склався, немов картковий. Дві з половиною тонни будматеріалів знерухомили Ігора та його дружину Олену. В той день від ворожих обстрілів поранення отримали семеро людей. В очікуванні допомоги Ігор та Олена провели під завалами години. Перекрикувалися одне з одним, аби хоча б знати, що живі.
Завалило моментально, сразу.
Завалило моментально. Одразу я цього навіть не відчула. Я лежала під завалами дванадцять годин, кричала про допомогу, не було в мене доступу повітря. Ноги ж одразу перестали відчувати.
Начал резко выжиматься, рваться к ней, потом
Намагався різко вибратися і дотягти до дружини, потім зрозумів, що так не вийде. Кров сильно лилась. Мене витягають, а вона там. Ми один одного чуємо. Вона була десь у двох метрах від мене за відстанню і на глибині десь метри півтора-два.
З-під завалів чоловіка дістали першим. Каже, триматися йому допомагало тільки одне.
Господу молился. Жить хотелось очень сильно.
Богу молився, жити хотілося дуже сильно, боротися до останнього, померти ми завжди встигнемо.
За декілька годин з-під завалів дістали й Олену. Вона була у тяжкому стані.
Розпочали евакуацію постраждалої з під завалів до першого етажу, до парамедиків.
Сначала одну ногу достали.
Спочатку одну ногу дістали, яку ампутували, тому що дві не можна було, вони в мене були затиснуті. Одну дістали, а потім іншу. Біль пекельний, але я стерпіла, я сильна.
Після пошуково-рятувальної операції подружжя доправили до однієї з лікарень Дніпра. Олені від отриманих травм довелося ампутувати ліву ногу. Крім того, з'явились і інші проблеми зі здоров'ям.
Синдром тривалого здавлення. Він спровокував дуже важкі наслідки. І наші лікарі поставили це подружжя на діаліз. Іншого виходу не було. Намагаємося відновити функцію нирок, тому що вона була, на жаль, майже повністю втрачена. Сьогодні є перспективи на одужання.
Зараз Ігор та Олена під пильним наглядом медиків проходять лікування та набираються сил. Поруч одне з одним, не дивлячись ні на що. Повертатися, кажуть, їм вже немає куди. Та попри невизначеність, через тридцять років шлюбу знають тільки одне.
Я знаю только, что всегда мы будем с ней вместе.
Я знаю тільки, що завжди ми з нею будемо разом. Вона поруч зі мною, а я поруч із нею.
Згодом на Олену чекає тривала реабілітація та протезування. Прогнози у лікарів обережні, але позитивні.
Ми зробимо реабілітацію у нас в відділенні, ви розробите, і все у вас буде добре. І все у вас буде добре. Так, сміливо. Дай Боже, дай Боже вам здоров'я.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І щоб таким українцям, як Ігор та Олена, в яких росіяни вкрали рідний дім, було де жити і ніхто б не зміг відмити гроші на повоєнній відбудові, у Дніпрі відкрили першу модульну лабораторію. Вона перевірятиме якість будівельних матеріалів, а ще дорожніх робіт. Простими словами, аби новобудови стояли довго і впевнено, а новий асфальт не сходив з першим снігом, тепер спеціальна комісія контролюватиме якість на етапі підготовки. Які перевірки чекатимуть на підрядників? Чому лабораторія унікальна і невже отримувати відкати більше не вийде? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Знайомтесь, типовий український асфальт. Як думаєте, скільки він тут пролежав? Рік, два чи може цілих десять? І поки ми гадаємо, він вже розсипається. Проте не все втрачено. Тепер є шанс, що наші дороги стануть міцнішими, а кармани корупціонерів пустішими.
А все чому? Бо у Дніпрі відкрили першу модульну лабораторію, яка перевірятиме якість дорожніх робіт і будівельних матеріалів. Відтак підрядникам доведеться звикати до нового слова – контроль. Тож нажитися на дорогах не вийде. За всім прискіпливо слідкуватимуть незалежні фахівці.
Вони виїжджають на місце проведення робіт безпосередньо, відбирають проби, або це гаряча суміш, вони її беруть з бункера асфальтоукладальника, або це вже ущільнена суміш у холодному стані, вона висверлюється у, від, у вигляді кернів або виробок, і везеться все сюди.
А вже у лабораторії ці зразки ретельно перевіряють на відповідність усім нормам і стандартам. Саме на цьому етапі можна зрозуміти, чи витримає дорога навантаження і чи не зійде новий асфальт разом із снігом.
Найголовніше в нашій лабораторії є два прилади. Це прес, який формує зразки і дозволяє їх випробовувати. А це випробувальна машина, вона також дозволяє випробовувати, але більш точно, більш якісно. Для того, щоб випробувати зразки, їх треба термостатувати. Це дві водяні бані, одна на сорок літрів, друга на двадцять. Ваги, які дозволяють отримати вагу зразка, гідростатичне зважування і зважування на повітрі. Сушильна шафа, вона дозволяє розм'якшити асфальтобетонну суміш і потім з нею працювати.
Ще один козир – лазерний сканер Лейка. Він аналізує дорогу або будівлю із точністю до міліметра. Якщо раніше визначали на око, то тепер цифри скажуть самі за себе.
Кожен його оборот завдяки лінзам, ось вони, створює за секунду більше двох мільйона крапок. Після чого створюється візуальна три де-модель, згідно якої можна вираховувати всі обсяги, також площі, деформації, якісь, можливо, вигини. Все, що можна визначити візуальним методом дослідження, він фіксує, і після чого на комп'ютері можна обробити всі дані. На підставі чого можна отримати звіт, з дослідження якому зазначено всі похибки допустимі.
І такий прилад економить буквально десятки годин роботи. Цей підхід геть змінює правила гри у будівельній сфері.
Але цей регіон, регіон промисловий, густонаселений, з потужним будівельним потенціалом, довгий час залишався без можливості забезпечення належної експертизи дорожніх покриттів, а саме якості доріг, на яку ми всі нарікаємо. Всі знають наші дві біди, і одна з них – це дороги. Тобто п'ятдесят відсотків ми зможемо подолати вже за рахунок наявного обладнання. Це я жартую, але правда в цьому та, що на тепер корупціонеру, який хоче вкрасти на будівництві доріг, буде значно гірше спатись по ночам.
А якщо підрядник все ж таки використає неякісний матеріал, то з результатами експертизи можна навіть звернутися до суду. Там вже порівняють, як мало бути за стандартами і що отримали насправді. Такі лабораторії вже працюють в Харкові, Києві та Одесі. І це лише початок. Попереду масштабна післявоєнна відбудова, від якості якої залежатиме, наскільки довго простоять нові дороги та будівлі.
Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
А ці будівлі витримали понад століття, але таки втомилися. На центральному проспекті Дніпра небезпечний фасадопад. Цього тижня величезні бетонні брили з історичного будинку буквально рухнули на тротуар біля одного з кафе. І лише диво не на перехожих. Нові обвали дніпряни фіксують чи не щодня, але ремонтувати будинки міська влада не поспішає. Чому і хто відповідатиме у разі нещасного випадку? Наш Роман Михальчук розбирався.
Ось такий тут трапився обвал. Бачимо каміння, кирпич, дуже його багато.
Центральний і дуже небезпечний. Днями на головному проспекті Дніпра ця будівля ледь не стала причиною трагедії. Обережно, прямо на центральному проспекті Дніпра, просто на голову вам може впасти цегла. Ось з цього будинку. У кращому випадку можна травмуватися, у гіршому ж навіть загинути, бо каменюки чималі. Щойно на місці з'являється наша знімальна група, як каміння миттю починають прибирати. Щоправда, не комунальники, а працівники ресторану, який розташований просто біля місця обвалу.
Ми встановили огорожу, щоб туди не підходили.
І такий каменепад тут вже не вперше. Будинку сто тридцять п'ять років, і він буквально розсипається. Бетонні брили з тротуару вже не раз прибирали й працівники магазину, що на першому поверсі. Кажуть, страшно, але ремонтувати фасад не мають права.
Я имею,
Я маю право розпоряджатися лише тією частиною приміщення, яка є в межах цього магазина. Є власник будівлі. Я не маю права без його відома й кроку там ступити.
я не имею права без его ведома шага там ступить.
Хто ж ремонтуватиме небезпечний будинок, а головне коли? Телефонуємо власниці. Жодних строків вона не називає.
Так, ми зараз займаємось цим питанням. Шукаємо людей, щоб все зробити. Ви ж самі знаєте, на сьогодні це дуже важко. Ми будемо вирішувати це питання.
А доки це питання лише збираються вирішувати, сусідні будинки на центральному проспекті так само розсипаються. Ось будинок на Дмитра Яворницького, сто дев'ятнадцять. Обвали містяни фіксують ледь не щодня. Це, приміром, будинок на Дмитра Яворницького, сто. Проблему цієї історичної будівлі ми підіймали буквально торік. На голови містян звідси падали брили зі старих балконів та даху. Тоді в міськраді пояснили, відповідальність за стан та ремонт виключно на власниках будинку.
Це спільна власність і скидуються там всі загально. Якщо це Балкон – це, це приватна власність, за нього відповідає конкретно конкретний власник.
Але що робити, якщо більшість мешканців – пенсіонери, які платити не мають змоги? Альтернативою у міськраді тоді назвали програму співфінансування. сімдесят п'ять відсотків коштів від міста, двадцять п'ять відсотків збирають самі жителі. З того часу минуло вже півроку, але каміння з будинку й досі летить на тротуар. Чому ж? Питаємо у голови О С Б Б.
Зараз ми на зв'язку з департаментом самоорганізації населення. Вони кажуть, щойно буде готовий кошторис, прийдуть підрядники і почнуть робити якийсь ремонт.
Юристи ж додають, закон не на боці власників. Відсутність грошей чи бажання відповідальності не знімає. Якщо каміння з вашого будинку травмує перехожого чи його майно, відповідати саме вам.
Якщо внаслідок обвалу фасаду будь-якої будівлі спричинено якусь шкоду фізичним, юридичним особам, там, майну, наприклад, транспортних засобів, то за таку шкоду відповідальність несе особа, яка є власником приміщення.
А от хто саме має контролювати аварійні будинки, якщо власники з ремонтом не поспішають? Невже варто чекати нещасного випадку? З інформаційним запитом ми звернулись до міської ради. І поки чекаємо на відповідь, дніпрянам, особливо на центральному проспекті міста, радимо ходити подалі від будинків та ретельно дивитися не тільки під ноги, а й вгору. Роман Михальчук, Євген Дрозд і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
В Кам'янському ж цього тижня розігралась шокуюча та загадкова історія. Десятки закривавлених мішків посеред звичайного житлового двору. Таку приголомшливу знахідку виявили мешканці одного зі спальних районів. А напередодні зафільмували підозрілий фургон, звідки і викинули криваві пакунки. Що побачили всередині, хто і навіщо розкидає чужими дворами мішки з плямами крові. Репортаж Марка Ручки.
Буквально завалений десятками загадкових мішків з плямами крові. Це не кадр з фільму жахів, а смітник у одному з житлових дворів Кам'янського. Закривавлені мішки, про вміст яких можна тільки здогадуватись, були розкидані тут, поруч із сміттєвими баками, просто у спальному районі. Місцеві говорять, все, що було всередині, зранку собаки рознесли по всьому житловому кварталу. Сказати, що місцеві шоковані, замало, люди геть налякані, і передчуття їх не підвело. Всередині мішків знайшли рештки забитих тварин.
Я тільки що йшла, у нас у дворі голова кози. Вон підіть, подивіться, лежить посеред двору. Тут, мабуть, животні, я не знаю.
І приблизно за сто метрів від баків, просто посеред дитячого майданчику, голова кози. Не хочеться навіть і думати, скільки ще голів свійських тварин тут може бути.
Вже другий день поспіль люди спостерігають, як дворові собаки тягають пошматовані рештки тварин по всьому району, а ворони буквально доїдають викинутих на смітник забитих кіз та баранів.
Мабуть, собаки притягнули зі смітника. Не хотілося б з дитиною вийти і таке побачити.
Отвратительно, понимаете, це з чимось зв'язано з негативом.
Звідки ж посеред двору взялись ці моторошні пакети? Хто їх сюди притягнув і навіщо? Чоловіка, який зухвало викинув мішки з білого мікроавтобуса, місцеві навіть встигли зафіксувати. Ось він з красномовним жестом на фото. Свої дії не пояснив, поводився агресивно та швидко дав по газах.
Козьи, бараньи головы, свиные, отходы именно, кишки, все остальное, животные отходы именно с переработки.
Козячі, баранячі, свині голови, відходи саме кишки, тварині відходи саме з переробки. Він усе це викидав з машини просто на купу.
Виявилося, агресивний незнайомець робить це вже не вперше.
Стосовно нього він викидає таке подібне сміття на цю мусороточку кожного тижня, а то й двічі на тиждень. Великогабаритна техніка його прибирає, хоча це неправильно. Якщо ви займаєтесь подібним видом діяльності, то ви повинні заключити договір, і у вас буде мусоровоз забирати ваше сміття.
Зухвальця, який розкидає дворами Кам'янського порубані рештки свійських тварин, правоохоронці вже встановили. Ним виявився двадцятивосьмирічний місцевий житель.
До поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий водій на вантажному мікроавтобусі викинув на смітник у житловому кварталі мішки з кістками. Поліцейські виїхали на місце події і з'ясували, що у мішках знаходилось побутове сміття та рештки тваринного походження.
За криваві мішки в чужих дворах він відбудеться лише штрафом від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Надалі, кажуть в поліції, його справу розглядатиме адмінкомісія міськради. Загадкою залишається єдине, що саме з тваринами робить молодик, для чого їх вбиває в таких масштабах. На це питання відповіді у поліції поки немає. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
За шкоду цій тварині штрафом точно не відбутися, бо вона занесена в Червону книгу України. Рідкісну для Дніпропетровщини видру зафільмували у Дніпровсько-Орільському заповіднику. Це унікальні кадри, бо побачили її тут вперше за багато років. Чому і про що свідчить її повернення? Разом з експерткою намагалася з'ясувати наша Олександра Максименко.
Ці кадри унікальні, адже на них червонокнижна видра для нашої області рідкісна тварина. Час від часу помічали лише її сліди на одному з озер Дніпровського рільського заповідника. Аж ось працівникам вдалося зафільмувати саму видру.
Чому ж до Дніпра повернулися рідкісні тварини і про що це може свідчити? Намагаємося з'ясувати з біологиною заповідника Катериною Колесниковою.
Нам треба дуже тихенько, обережно підійти до берега, там, де її спостерігали, ну і подивитися, чи є вона там зараз.
Крадемося, аби не налякати. Видри – хижаки, вони уникають людських очей і живуть лише там, де їх не потурбують. Як правило, активні вночі. Втім, експертка пояснює, якщо пощастить, вдень теж можемо їх зустріти. А ще додає, ці ссавці люблять чисті водойми, тож де-інде не селяться.
Його так можна назвати як видом флагманом, да? Таким собі індикатором здоров'я водних екосистем. Це напівводний хижак, тому для неї важливо з одного боку це і умови, які є на суші, да? Це в тому числі і наявність укриттів, так? А з іншого боку для неї важливо і стан водного середовища.
Якщо поряд живуть видри, це означає, що вода чиста і в ній точно є багато риби, каже експертка. Якщо ж у водоймі пестициди, промислові відходи та стічні води, хижаки шукатимуть собі інше місце. Тому їхня поява тут сигналізує про єдине – в заповіднику видрам максимально комфортно.
Тут є і доступ до води, і, відповідно, безпечна суша. Є кормові ресурси, тому що саме в цих озерах відбувається активний нерест риб, тут підрощується мальок.
Пройшли з добрих два кілометри, а видр поки не видно. Катерина говорить, ці тварини живуть поодиноко і угіддя кожної особини можуть сягати лише, уявіть, аж сімдесят кілометрів. Свої оселі облаштовують просто у воді, часто займають покинуті нори бобрів або ось такі тимчасові укриття.
В неї можуть бути на кшталт ось таких от розщелин, десь якогось простору між коріннями, таке собі укриття невеликі. Вони можуть бути тимчасові, в яких тварина може відпочити, заховатися від небезпеки.
Ймовірніше за все, коли видру зафільмували працівники заповіднику, вона була на полюванні, а мешкала саме в цьому укритті.
Знаходити сліди життєдіяльності видр от на таких зарослих берегах, не піщаних берегах, звичайно, важче. На піщаному березі гарно видно таке підвищення, на якому видра розмістила свої екскременти для того, щоб маркувати, що ця ділянка моя. Гарно видні відбитки лап, да, які важко переплутати, саме видрячі такі п'яті пальчики, можна сказати.
В природі у видр багато ворогів, і люди серед них. Забруднюють водойма своєю діяльністю та шумом, змушують видр стресувати, а ще полюють на ссавців. Тільки послухайте, що писали деякі коментатори під відео з заповідника, на якому зафільмували тваринку.
шістсот гривень шкурка.
Куплю шкурку, якщо у когось є.
Шапка гарна буде.
Якщо чесно, то прям максимально неприємно читати деякі коментарі стосовно скільки коштує шкурка видри і так далі. Тому ось це розуміння, що це дійсно рідка тварина, що вона потребує охорони, що сама там територія заповідних об'єктів, це дійсно унікальні місцини, де ще хоч трошки зберіглася природа.
Отож, чіпати червонокнижних видер – ніщо інше, як варварство. Рідкісні ссавці в нашій області залишились лише в Дніпровсько-Орільському заповіднику. Але чи означає це, що вода тут кришталево чиста? Фахівці кажуть, не зовсім. Скоріше, це сигнал, що тут тварина ще може вижити.
Все ж таки тут вода має інші показники. Ми наразі очікуємо вихід статті одного із науковців з приводу саме якості води і те, що попередньо інформація, що дійсно тут вода чистіша.
На щастя для видри, територія заповідника добре охороняється, та ніхто її тут не потурбує. Не вдалося навіть нам. Науковці ж закликають, якщо ви побачили сліди видр, повідомте про знахідку місцевій владі або природоохоронним установам. Тоді на тій ділянці зможуть облаштувати заповідну зону та зберегти цих червонокнижних тварин. Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І цими вихідними нам обіцяють сонячну погоду. У неділю в Дніпрі вдень прогнозують тринадцять градусів тепла, вночі плюс три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.